Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Христос рождається!
Славімо Його!
Слава Богу, мир всій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили зникли.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. Ви, браті, звеселіться і рожденному поклоніться.
Різдвяна ніч, хіба сказати вдається, як повно в ній і таємниць, і мрій, і снів, і спогадів, і скільки щастя, і скільки віри, сповнення надій. Бо це ж та ніч, в якій зоря засіяла, і на цілім світі нова радість стала.
Три дні царі, де ж ви йдете?
Ми йдем в Вифлеєм, де родився Божий син, і повернемся. Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю і вирішив дари з собою взяти, щоби Ісуса привітати.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні мені ангел сповістив, що Христос це народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, де мій народ по морі гуляє і бога Зевса величає, а на сході зоря засіяла і дорогу мені показала, тож і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я український козак, бився в бою так, все гриміло по землі, вороги тікали всі. Та як здобули ми Полтаву, там залишили свою честь і славу. І кожен думав по-своєму, як дійти до міста Вифлеєму. Ми поклонитися прийшли дитині Божій, і ще сонце над землею сяє, слава нашим козакам!
Христос се рождає!
Зачекайте, зачекайте, хлопці, ви так просто не тікайте. Ви так просто не йдіть, так вже прийшли, то щось просіть. Багато господарі тут хороші, є, певно, мають руки гроші, є, є доляри трохи гривні щось дати на пині, правда? Ну, але гроші, щоб лишити, то й що зробити правильно. Вікні закусити, горілку шнапс. Ми всі запам'ятали вас, ви конфети в шоколаді, щоб дівчата були раді, правда? Як нам що того даєте?
Мати не будете? Буде де і буде чим, буде де і буде з ким, ну буде вам все вистече, простати і не стече. Щоб ви мали діточок, як на небі зірочок, йой, боже. Віці, Італія. Ну, і замшові капці ті.
Баба вислала, чи що?
Ні, що баба, баба вже не може, боже, вже тільки часу всі не дорогі.
Він тебе синя. Ей, зачекайте, добрі люди.
Я вже правда, я вже поховав стільки бабів, боже, я не знаю.
Може, котрі більше буде?
Я ще сам всі тримаю, то на тім світі, знаєш.
Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси і стриптизи,
Такі недорогі капці, ми вам двічі. Хлопці, сто доларів.
караоке. От меня мужчины в шоке.
Пане, я тобі піднімаю, я не знаю. сто доларів, то ні, яблучко, а, може.
Тут панове є
Ну, який порожній, порожній Капці нам голову хочу вам продати капку.
Кликав хто за мною, кого маю я спасти?
Ой.
Від портмоне він мені купив костюмчики, багато є прикольні, файні.
Може, вазочка, десь ніде маю такі во. Двічі вагається, це оті воду, ну, це целофан, що не вам мало бути, ну.
А? Які окуляри тут віжі, ні?
То вже моє.
Що тобі це
То вже, ні, то я все продам за ненька, то, значить, все на...
А які духи?
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте
Ммм, Дольче Габбана,
Може,
і здорові,
тобі
вазочка, має,
майте волю добру Божу, тільки
запахне як має бути.
тисяча дев'ятсот сорок перший рік, ще за діда Сталіна було, що вони все.
вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край марі піднесе.
Його рідні, рідні оперти.
Уставай же, брате, бо вже біла.
Моє вам
Христос народився!